Знаходячись у зручному для тебе положенні, заплющ очі і направ всю свою увагу всередину себе. Всі думки покидають тебе. Ти з'єднуєшся зі своїм божественним Я і вголос промовляєш: Господи, Всесвіт, Всевишній, Творець, Дух, моє Божественне Я, тут і зараз, перебуваючи в цій точці простору часу, я прошу дати мені доступ до дару нової ери, божественного механізму нейтралізації карми. Я приймаю кармічні уроки спокійно і з вдячністю і виявляю готовність відпрацювати їх у прискореному режимі без болю і страждань. Я заручаюся божественною допомогою та підтримкою. Хай буде так. Прохання повторювати не потрібно. Достатньо одного разу, щоб воно було почуте Всесвітом і прийняте до виконання. Але для кожного конкретного випадку можна промовити: Я виявляю твердий і щирий намір прискорено, без болю і страждань, пройти кармічний урок, пов'язаний зі стосунками. Відтепер я змінюю свої попередні реакції, що несли дисонанс.
Відтепер я випромінюю лише світло і любов, виявляючи ці божественні енергії у всіх взаєминах, в які вступаю, і в будь-якому спілкуванні з людьми. Я виявляю бажання нейтралізувати кармічні енергії так, щоб спілкування та взаємини приносили мені лише щастя, радість, задоволення, мир, спокій та благополуччя. Хай буде так.